Мрія за донат для ЗСУ. У Миколаєві майстриня та волонтерка Вікторія Сокіл виготовила точну копію літака «Мрія», який окупанти знищили торік. На крилах макета два підписи пілота «Мрії» Дмитра Антонова та головнокомандувача Валерія Залужного. Сама Вікторія прикута до інвалідного візка, утім не перестає своєю творчістю допомагати нашим захисникам. Зменшену копію «Мрії» вона виставила на аукціон, аби зібрати 1 мільйон гривень для батальйону аеророзвідки.
Це зроблено з двох дощечок. Ми ж це її склеїли, от, потім вистругали. Там такий процес був.
Вікторія розповідає про чи не найбільшу свою гордість – модель літака «Мрія», знищеного торік окупантами. Дівчина виготовляє різні вироби з дерева і збирає кошти для наших захисників.
Ми вирішили продати свої вироби, і потім за ці вироби ми купили перший дрон 79-ї бригаді.
Вікторія вже більше 10 років після нещасного випадку прикута до інвалідного візка. Каже, у творчості знаходить сили. Ідея зробити макет мрії народилася у її друзів. Над точною копією літака Вікторія працювала 9 місяців.
У мене не було ніяких ні чертежів, нічого. Я видивлялася кожну фотографію, я видивлялася і збільшувала її до такого розміру, щоб було видно кожну детальку.
Вікторія не виїжджала з Миколаєва навіть коли окупанти щодня обстрілювали місто. Розповідає, працювала вночі. Цю зменшену копію найбільшого літака у світі зробила із липи. Матеріал довго шукала. Каже, ця деревина пластична, тому для таких макетів є найкращою.
Брала дощечка, квадратна, і з неї потрібно було зробити кругляшок, а потім ще всередині сидіш, що ж вирізблювати же ж. До тих пір працюєш, коли вже глаза не слипаються, так сидиш так і гуняєш над нею.
Найдрібніші деталі клеїла за допомогою пінцету. Коли руки не слухалися, трохи перепочивала і знову бралася за роботу.
Ну, ці усі детальки, це все з'єднати. Вона так переживала, так нервувала, але все в неї вийшло. Дивіться, яке все малесеньке. Я її пишаюся, тому що ви ж бачите, вона у візочку, але вона такий енерджайзер.
Коли світлини своєї мрії Вікторія виклала у соцмережі, з дівчиною зв'язалася ще з тодішнього Укроборонпрому. Майстриня поштою вислала їм літачок, і на його крилах з'явилися два підписи – командира та пілота мрії Дмитра Антонова та головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Я її вислала. От. Дмитро Антонов відразу підписав її. А Валерій Залужний, ой, з ним так довго було. Я так довго чекала. От. Ну, жалко тільки, що фотографії з Залужним, з паном Валерієм нема.
Свою модель Вікторія виставила на аукціон. Кожен охочий може задонатити, придбавши лотерейний квиток за 500 гривень. А потім під час розіграшу і буде обрано нового володаря. Цього разу Вікторія хоче зібрати 1 мільйон гривень на допомогу батальйону аеророзвідки.
У мене вже 200 квиточків продано, зібрано 100 тисяч гривень.
Свої роботи і макет мрії Вікторія разом з друзями-волонтерами виставляє у самісінькому центрі Миколаєва. Містяни, які підходять роздивитися модель, у захваті.
Це шикарний літак, це, звісно, Дуже витвор мистецтва, <laughs> да. Такий гарний. Людина сама якби нуждається, ще так допомагає нашим військовим.
Друзі Вікторії розповідають, своєю цілеспрямованістю дівчина вражає.
Знаю, она с 2014 года помогает ребятам. И не перестает помогать. У нее все новые и новые идеи, как помочь. Я видел еще те деревяшечки, которые они купили. Вот те заготовки, липу, те досточки, все. И вот что с них получилось. Это, конечно, круто.
Вікторія дуже хоче, аби відбудували справжню мрію, а поки, тримаючи в руках її маленьку копію, розповідає, про що мріє сама.
Ой, моя мрія, щоб саме головне, це щоб закінчилася скоріше наша війна. Щоб повиходили оті вражини з нашої землі, щоб ми жили спокійно, щоб живі повернулися наші захисники.
Луїза Рьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.